Всім привіт! Запрошую швиденько прогулятися по моїх квіткових поличках. Переглянемо, що нового з'явилося. Хто розпустився, розкрився, з'явився. Щось цікавеньке, можливо. Моя виграшна симфонія просто нереальних розмірів. Дуже велика квіточка. Така вона кучерява, яскрава. Це ось з останніх, що розкриваються. Ті, що розкрилися раніше. Ну, лінійку, звичайно, не брала, щоб її заміряти, але треба буде. Ну, дуже така вона розкидиста. Ну і по бутону видно, що, бачите, який бутон? Як м'ячики висять. Он такенна, гарненька. Поруч неї продовжує квітувати діамантове небо. Це вже останній бутончик, який я розпокрила. Трішки вище Санта Роза. Такі яскраві гарячі серединки, язички палають. З цієї сторони розкрився у мене Люїс Беррі. Люїс Беррі, як ви бачите, незвичайний, ось такий в формі метелика. Він у мене вже квітував в домашньому квітуванні минулого разу однією гілочкою. І гілочка була також така цікава, бускова. Бускова, тому що вони так рясненько одне біля одного сидять, ці квіточки. І ефект, ну, ефект такий рясний, пухнатий, таке гроно ніби спадає. Вона ще буде рости, розпускатися, там ще бокові такі Брунички я бачу, що, можливо, будуть розвиватися. Ну, має бути рясненько. Я її восени пересадила, але особливість цього сорту в тому, що повітряні корінці, вона завжди запускає ці повітряні корінці, і вони лізуть куди бачать. Вони не люблять рости в горщику, щось їм це не подобається. У мене був і звичайний Люїс, ріс так само. Не тримався горщику, корінці були в різні сторони. Далі пересадила свого Денвера. Я його поливала, якось неудачно взяла за горщик, і він у мене вивалився з нього. Коренева там була не така вже і міцна, слабенька. Не знаю, квіти не стала обрізати. Зазвичай я квіти обрізаю, але це чомусь пошкодувала. Ну, побачу. Якщо почне підсушувати, то зрозуміло, що він їх не витягує, йому це зайве, тоді зріжу в букетик, буде в букетику квітувати. А так буду старатися листочки протирати, можливо, пшикну кілька разів, коли буде час, і постараємося все-таки не загубити таку красу рожеву. Ось так я вам детально його покажу. Перейшла до наступної полички. Це в мене Аркадія стоїть. Я її не так давно придбала. Ось квіточки, які були вже в попередньої господині, вони квітували. А ось ця квіточка вже розпустилася у мене. Бачу, що їй світла вистачає, тому що кольори більш насиченіші, сама квітка крупніша, більша. Ну і вона дорощує мені ще ось такий квітоносик. Тобто десь приблизно стільки, як квітувала, стільки ще буде квітувати. А можливо, це ще й не кінець, буде тягнути і тягнути свою гілочку. Коренева в її досить хороша. Так що будемо квітувати до літа.
Були в замовленнях пілори Аркадії. Вони цікаві по-своєму також. Досить великі, об'ємні. Але, можливо, не назбиралося достатньо броней, щоб замовити. Ну, в деяких бачила, але там, де саме хотіла замовити, то чомусь і не привезли. Була пара така їй. Так. Мій наполовинку метелик, альбуфєрочка. Світло вимкнула, ну, трішки темновато з цієї сторони, але якщо вимкну, то буде засвічувати. Ну, цю квіточку просто не описати, не розказати про неї. Дуже великих розмірів, кольорова, яскрава. Ще маю одну, але не заглядаю, заглядаю, все-таки нема квітоносу, вона вже і велика така, там і коренева так добре розвивається. Можливо, влітку заквітує. Тому що маю декілька рослин, ну таких уже вони, ну такі здорові. Зараз одненьку покажу. Ось, наприклад, це у мене Бюмонт, Бенідорм. Бенідорм. Ви подивіться, що він робить своїм корінням. Ці коріння розкарачуються в різні сторони. Ну, в горшку там уже вони також наплели. Це рослинка пересаджена восени. Десь я його придбала кінець серпня, початок вересня. Я його відразу пересадила, бо він до мене прийшов такий собі потрепаний. Я квітоноси зрізала. Ну і оці корінці, оце все у мене він уже за зиму наростив. Чекала від нього квітоносу, але він щось так і не наважився. І покажу ще одну свою таку баришню. Це Чайна Мелоді. Ось. Це з підлітка 2,5. Вона у мене квітувала вже. Горщик всередині також оплетено корінцями в різні боки. Ну і зверху змії торчать, як тільки можуть.
Ну, надію, що наступного разу, а можливо, навіть не наступного разу, я думала, там добриво замовила саме для квітування. Я хотіла провести такий експеримент, спробувати їх підживити. Саме ці дві рослинки, в яких я бачу такий потенціал дуже хороший для квітування. Тим більше зараз опалення вимкнули, підживити їх трішки добривом. І чи закладуть вони квітоносики, чи не закладуть. Розкажу, покажу. Так, ось гілочка моїх бабулеточок. У мене ще одна бабулеточка з'явилась. Зараз також покажу її. Гарячий вогник, Рейнбоу. Ну і пилорчик Саллі. Ось така гілочка. Продовжуємо наступною милуватися. Тут як квітували, так і квітуємо. Не знижуємо потенціалу. Ці дві красуні скоро підуть на відпочинок. Дам їм можливість привести себе в порядок, наростити корінців більше. Маю ось таку цікавинку. Буду розказувати, показувати за цю рослинку наступні відео. Це жемчужинка, перлинка у моїй колекції. Тому, кому цікаво, роблю такий невеличкий конкурс. Назвіть, будь ласка, назву даного фаленопсису. І хто перший вгадає, що це за сорт, від мене отримає подаруночок. Два учасника не грають, <laughs> дві людини, які знають назву цього сорту, тому їх відповіді не буду враховувати. Кому цікаво, будь ласка, чекатиму ваші відповіді.
Так, моя хмаринка. Нарешті я знайшла її ім'я і підписала її. Quiet Voices, тихі голоси. Ну, назва цікава. Тихі голоси. Тихенька красуня. Ну, важко її назвати тихенькою, важко її не запримітити, тому що вона таких об'ємних розмірів. Просто захоплююсь. Вона у мене тут на поличці і з кімнати видно, і на балкон зайду відразу її зачаровуюсь. Сьогодні сонечка нема, пасмурна погода. От якщо сонечко, ну такий красивий, приємний колір вона має. Новиночка заквітла. Це Мейдер Принц. Ось таку квіточку мені видав першу метеличок. А оце друга квіточка. <laughs> Одна пелюстка метеликом, а інша ось така цікава. Проте, я так подумала, якби було дві таких пелюстки, то було б не менш красиво. Вона така, бачите, хвиляста. Квіточка квітує вперше, тому розмір поки що не такий великий. Ну і сама розеточка там дрібна, це з розміру 1,7, квітування вперше. Ось такі. Ну і моя верхня поличка з цієї сторони. Тут ліс. Виставила саме найбільші такі найгіллястіші квітоноси сюди, щоб вони не заважали мені тут проходити, бо чіпляються зайвий раз. Вогник горить. Тамара. Як ви бачите, одна гілочка бабулеточка, а інша гілочка звичайною заквітла все-таки. Я надіялася, що буде там пелоричність, проте ні. Квіти дуже цупкі, міцні, ну і їхні барви незвичайні, тому що десь темніші, десь яскравіші, прожилки ось ці такі цікаві. І губка виблискує яскрава, тема, насичена такого кольору. Красива.
Ця гілочка ще квітує у мене. Її в самої колір ніжний, такий пастельний, але тут сонячно, вона не змінює свого кольору, не стає якоюсь блідою, нецікавою. Красунька. Ось мій сюрприз від Соні. Як і здогадувалися, це Black Prince. Ще один на бутончику. Я вже один бутончик він відсушив, чомусь я його розірвала, там метелик. І метелик дуже цікавий. Має такий сплешик по пелюстці. І крапинки веснянкуваті такі по. Тому цікаво, що ж буде за сюрпризик. І ось моя нова бабулеточка. Це Mickey Orange Sunset. Знов таки згадаю сонечко, дивилася на сонечку, цю красуньку. Так переливається, так іскриться своїми барвами. Ну, така уже красуня. Дивна така, дитяча, можливо, по-своєму. Чарівна. І колір незвичайний, важко описати, до якого він наближений. І не рожевий, і не червоний, і не оранжевий. Щось таке намішане. Ось такі. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!